Дуже високі е, ризики в області в нашій наявні з виникнення спалахів кору. І наразі в Вінницькій області вже зареєстровано біля ста випадків кору. Ця область прикордонна з нашою областю, тому це такий випадок, коли ми можемо очікувати також виникнення випадків кору і на території нашої області. Тому дуже важливо, щоб діти вчасно отримали необхідну кількість щеплень проти кору. Взагалі, за три місяці в Україні вже зареєстровано чотириста сімдесят два випадки кору. Із них триста вісімдесят шість випадків, тобто більше ніж вісімдесят відсотків, це діти. І в більшості випадків це ті, хто не отримав щеплення проти кору. Кір має дуже важкий перебіг, дуже контагіозна інфекційна хвороба, яка вражає дев'ять з десяти осіб. Тому наразі це дуже актуальне питання, і під час тижня імунізації ми теж наголошуємо на цьому для того, щоб всі отримали необхідні щеплення. Згідно національного календаря профілактичних щеплень, який затверджений наказом Міністерства охорони здоров'я, наразі кожна людина, дитина в Україні до вісімнадцяти років може отримати щеплення від десяти інфекційних хвороб. Це гепатит Б, туберкульоз, кір, паротит, краснуха, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт та гемофільної інфекції типу Б. Також е, кожна особа може отримати безкоштовно е, вакцинацію від ковід дев'ятнадцять. Е, є певна е, кількість щеплень, які не покриваються за рахунок державних коштів, але люди можуть, можуть самостійно за свій власний кошт придбати імунобіологічні препарати і отримати щеплення додаткові. Обов'язково необхідно зробити щеплення діткам в перший рік життя. В цей період вони найменш захищені від різних видів інфекційних захворювань, тому саме в цей період відбувається щеплення від більшості інфекційних захворювань. Щеплення починається ще в пологовому будинку, де робляться щеплення від туберкульозу та гепатиту Б. Потім починається курс щеплень від дифтерії, кашлюку, правця, поліомієліту, ХІП-інфекції в два місяці. І курс складається з трьох щеплень, які відбуваються в два, чотири, шість місяців, і робиться вакцинація в вісімнадцять місяців від цих інфекцій. В дванадцять місяців дитина повинна отримати щеплення від кору, паротиту і краснухи, це перше щеплення, і отримати другу дозу в шість років.